Фармадол. Забудь про головний біль.
Ми зараз поговоримо трошки про магію в ліфті, в магія відключення світла.
Магія.
Багато хто писав про те, що в деяких будинках, деяких громадах люди самоорганізувалися і зробили такі боксики екстреної, ну не допомоги, а якщо от ви в ліфті застрягли, світло вимкнули, а ви їсти хочете.
Бо це насправді дуже розпоширена історія.
Так?
У кожного з нас є той знайомий, який застряг в ліфті. У нас теж, до речі, є. Знаєш, хто це? Вова Рабчун. Він вже застрягав. Да.
Ну, я з мамою розмовляв, і вона розповідала, що в перші дні от тих великих відключень е- в Горішніх Плавнях, в Комсомольську, е- вимкнули і застряло одночасно двадцять п'ять людей на все місто в різних, не в одному ліфті, в різних ліфтах.
І потрібно було одній людині ганяти і їх визволяти.
Так, ну, приблизно.
Ну, а я хочу сказати, що я ходжу пішки.
О, це хал.
Навіть коли світло є, я так, щоб не ризикувати, я ходжу пішки.
Але, але, якщо вже так сталося,
У мене, у мене, слава Богу, п'ятий поверх, ну, не, не високо.
ну...
Не те, що у Тимура.
Ми буваємо всі, у мене у мами теж п'ятий поверх, але їй незручно підніматися. І мені приємно, що в деяких громадах, що допомога така екстрена ситуація в ліфтах, от столичних поки що багатоповерхівок почали ці з'являтися спеціальні бокси з усіма необхідними речами на випадок екстреної допомоги.
Там підігрів там є, ну,
А в ліфті не холодно.
Підігріву немає, але обов'язково має бути вода і серветки.
так.
Давайте ми взнаємо у Саші. Він, я думаю, на собі зараз перевірить і в ліфт зайде, і подивиться, зазирне в пакуночок, а ми зрозуміємо, можливо, там потрібно щось і додати особливого. Привіт, Саша.
Саша, привіт ще раз.
Розказуй секрети.
Доброго ранку, друзі. Привіт-привіт усім. Е, що ж, е, для початку скажу, що я нарешті зігрівся. Ви так переживали за мене під час минулого включення. Зайшов в приміщення. Ну, власне, традиційно після десятої розкажу вам і про погоду дуже коротко. Е, от наразі за вікном мінус два градуси, градуси, у Києві хмарно сьогодні. Щодо погоди в решті регіонів України, от на сході сьогодні без опадів, температура мінус п'ять, мінус три градуси. На півночі та в центрі мінлива хмарність, на термометрах один-три градуси морозу. На півдні сьогодні найтепліше, там от сьогодні буде до плюс п'яти, опадів не передбачається. І у Києві сьогодні на термометрах очікуємо максимум нуль градусів, опадів не буде. Щодо температурних рекордів в столиці, то найтепліше тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року було, тоді зафіксували максимальних плюс десять градусів, а найпрохолодніше ще тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого, тоді зафіксували температурний рекорд мінус дев'ятнадцять. Ну от, власне, це дуже коротко щодо погоди, а от щодо цієї ініціативи, про яку згадували на початку, то зараз я, по суті, перебуваю в школі німецької мови, яка останнім часом перетворилася на справжній склад дуже корисних речей, які можуть прийти на допомогу киянам у екстреній ситуації, коли вони застрягли в ліфті під час відключень світла. Доброго ранку. Це от пані Вікторія, вона тут координує роботу волонтерів, вони працюють за нашими спинами. От, пані Вікторія, для початку загалом, як багато людей долучилося до цього проекту? Я знаю, що це проект, власне, який організував бізнес. Тобто бізнес зараз не тільки виживає в нинішніх умовах, а ще й намагається волонтерити, допомагати і організовувати такі от класні ініціативи. Так, як багато людей взагалі об'єдналося зараз от в цій ініціативі?
Доброго ранку, Олександр. Рада вітати вас в нашій школі сьогодні. Зі світлом, так, ми можемо бути впевнені, що в нашому ліфті ніхто не застряг. Так, якби застряг, то там вже стоїть ця коробочка, так, яка вас врятує. А загалом я хочу сказати, що ми маємо трьох партнерів, які а, працюють над цим проєктом, так, але що стосується пакування, організації і так далі, ми працюємо з робітниками нашої школи, так, і вже на протязі двох тижнів формуємо ці бокси і ще маємо роботу на декілька днів наперед.
Як багато вже спакували їх? Я знаю, що у вас була перша партія, це близько сотні, а далі вже великі масштаби.
Ну, почалося все саме з того, що ми спакували сто боксів від нашої школи, вони були великі, ми самостійно їх доставили до будинків і отримали дуже вдячний відгук, відгук від мешканців Києва, тому вже після цього долучилися партнери і разом ми збираємо п'ять тисяч коробок таких, які місто Київ вже розподіляє поміж будинками у районах.
Угу. Давайте подивимося, що всередині, тому що, ну, от зрозуміло, що п'ять тисяч, ну, чимала кількість, тож п'ять тисяч ліфтів у Києві будуть наразі з такими от боксами. Давайте подивимося, що там є всередині. Що взагалі от сюди кладуть, тому що в соцмережах ми бачили найрізноманітніші варіанти, люди імпровізують, хтось ставить стільці, хтось залишає воду, їжу, тобто все, що може допомогти в такій от екстреній, скрутній такій ситуації.
Так.
Що у вашому випадку в цих коробках можна знайти?
Ну, дивіться, в принципі, все розпочалося саме з того, що наш партнер застряг в ліфті і просидів там дві години, так, і після цього ми подумали, що людині може знадобитися вода,
Угу.
може знадобитися печиво, щось перекусити, сухі та вологі серветки.
Так, от до них, про них, до речі, в студії вже згадували, так.
Так, так, це навіть не просто серветки, це як рушник великий, так.
Угу. Угу.
І ми також поклали сюди заспокійливо, так, якщо ви хвилюєтеся, якщо вам там скрутно в ліфті, то і мусорний пакет, ну це вже хто як його, за яким призначенням буде використовувати.
Клас. Клас. Тобто, щоб, тобто, щоб дочекатися допомоги, от все-таки є е, вода, от мені здається, найголовніше вода, серветки, все це є. Де, де найближчим часом з'являться ось такі бокси, де їх можна шукати?
В кожному районі міста Києва, я гадаю, що це більш орієнтовано на багатоповерхові будинки, на будинки, які найбільшою кількістю вимикаються, так, де з більшою вірогідністю людина може застрягти в ліфті.
Пані Вікторія, дуже дякую вам. Дякую вашим волонтерам за таку класну ініціативу. Е, Друзі, ну от Вікторія Гороховська щойно розказала про е, те, е, де з'являться найближчим е, часом ось такі от бокси на випадок екстреної ситуації е, під час відключень світла. Колеги.
Клас, дякуємо.
Дякуємо. Ну і хочемо сказати усім, усім нашим глядачам, якщо ви в інших містах знаход- знаходитесь, підхоплюйте цю ініціативу, створюйте самостійно такі бокси, повідомляйте. Зараз є такі, знаєте, ну, чати цілих будинків, і про це можна абсолютно спокійно домовитимось- домовитися, бо в скрутній ситуації застрягнути в ліфті може будь-хто. І майте е, телефон е, там, консьєржа, сусіда, для того, щоб хоча б комусь подзвонити і попросити про допомогу. Правильно, не залишайтеся е, наодинці в ліфті. Привіт, я Валентина Хамайко. Ми з вами, ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з один плюс один щодня у будні з сьомої до десятої, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі один плюс один.